Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу вам показати, як потрібно омолоджувати та обрізати волотисті гортензії. Я обіцяла вам показати свої помилки у формуванні. І зараз хочу свої помилки виправити. Сподіваюсь, на двох кущах я зможу вам це показати. Ось зараз в кадрі це волотиста гортензія Ваніла Фрайс. Дуже відомий сорт. Гарні суцвіття має, які е, починають набувати рожевого кольору з білим кінчиком. Дуже гарненькі цьому кущику шість або сім років, я вже так не пам'ятаю. І формувала я начебто його правильно. Зараз обійду, покажу, що було. Бачите, ось був приріст одного року, зріз на дві бруньки, ось одна, ось друга була. Це ще один рік. Ось також на дві бруньки. І, і ось потім залишала декілька суцвіть, не декілька, а більше, чим потрібно. І бачите, вже і прирости стали тонші, і з кожним роком вони все дрібніші і дрібніші ставали. Так ось я хочу це виправити. Не знаю, чи вийде у мене так, як я сподіваюся, але почну. Дивіться, ще яка була у мене подія. Цю гортензію, як і всі інші, я перевозила зі старого свого саду. Звісно, вона тормознула в рості, і в цьому році гілки зовсім тонкі. Ось, не, непритаманні вони гортензії ваніла. І цей сорт, він і так має такі е, набиті суцвіття, і вони е, гілки не витримують, і, бачите, так поникають. Навіть від такого маленького, бачите, вони е, схилялися до землі. То треба це виправити. Не знаю, не знаю, з чого почати. Ну, по-перше, оці тоненькі гілки мені зовсім не потрібні. Тому я перше, що роблю, зрізаю на два роки назад. Сподіваюсь, ось тут проснеться брунька. Якщо я знайду десь ось тут сплячі бруньки, то буду різати і нижче. О, так, це прибираємо. Тут, дивіться, яке маленьке суцвіття. Ну, зовсім. Хіба таке можна залишати? Я сподіваюсь, що я зможу отримати сплячу бруньку десь знизу. Не відбивала вона мені, бачите, пагони цього року знизу. І, і, і. Ну, оцей Стебел такий значно товстіший. І ось, можливо, це будуть мої сплячі бруньки, які мені дадуть заміну на оце непорозуміння, що виросло. Бачите, цілий букет дрібних гілочок, які не дають гарних суцвіть. Вони нам зовсім не потрібні. І немає сенсу їх різати на одну-дві бруньки, зовсім немає. Ось тут перший ряд ось бруничок. Якщо отут, то що тут різати? Я сподіваюся, що це сплячі бруньки. І я повністю зрізаю ось так. Тут зрізані, мабуть, три роки. Я думаю, що це пагін один, два, ось третій рік. Так, три роки. Омолоджуємо на три роки. Так, оця дрібненька вирізаю, вона не потрібна. І що в нас залишається? Ці дрібні ось гілки, це цього року, вони мені не потрібні. Тут, якщо зрізати два роки назад, отут є спляча брунька, але все одно мене це не влаштовує. Можна отак от зрізати ось тут. Тут, можливо, могла б отут проснутися спляча брунька, але не факт. Ну, ось так от зрізаю. Що мені тут не подобається? Та не подобається мені нічого. І я ось бачу, що отут є старі-старі. Ось, бачите, одна бруночка і ось друга. Вони сплячі, і я зроблю зріз над ними. Залишаю десь півтора-два сантиметри стовбурець і зрізаю над ними. Ось ці бруньки повинні проснутися. Якщо не проснуться, то, то вже красоти, краси цього куща я не побачу. Тут бруньки я не бачу. Бачите, такий пустий стовбурець. Але я не хочу залишати оце те, що вище нього. Не буде з нього толку, зовсім не буде. Кущ омолоджую і зрізаю, зрізаю десь отут. Все. Що в нас залишилось? А залишилось у нас ось, ой, хотіла прибрати грудку. Залишилось у нас дві товсті гілки. Ось, трошечки від неї розгалудження залишила. І також іще, бачите, ось одна гілка і ще розгалудження. А тепер поспостерігаємо, що з неї вийде. Покажу наступного року, які гілки відіб'ються і покажуть нам красу, і які розміром волоті покажуть. І ось на примірі цього куща також покажу вам обрізку. Це сорт Limelight, також набиті суцвіття.
Ось, бачите, яке суцвіття дало. Це такий же за роками кущ, йому також десь шість або сім років. Для порівняння, дивіться, оці волоті, більш дрібненькі, вони виросли на пагонах достатньо старих. А оцей, оця волоть, вона, бачите, яка величенька, і вона величенька за рахунок чого? За рахунок того, що відбився молодий пагін від землі. Він товстий, гарний, і приклад ось чому ми не залишаємо маленьких, дрібненьких гілочок. Ось цей пагін, ось, відбився від низу. І подивіться, гарний, гарний такий стовбур дав, і суцвіття більш-менш подібне до свого сортового, до своїх сортових ознак. Тому ми також попрацюємо над цим кущем. Бачите, вони також не тримали гілочки себе, я їх підв'язувала. Як я підв'язую свої гортензії, я робила відео, але зараз повторюсь, бачите, по центру арматура і до неї таким сонечком на мотузках прив'язані ці суцвіття. Зараз зрізаю самі суцвіття, щоб ми бачили крону. Бачите, які дрібні-дрібні гілочки. Вони не втримують такі великі волоті, особливо, якщо ці волоті ще й е, наберуться води. Оце суцвіття, бачите, на ці гілки зрізаю. Ось одне навіть ще не зацвіло. Так, і оці всі дрібненькі-дрібненькі. Зараз все це позрізаю, бо нічого за волотями не видно. Трошечки нажму на паузу, поприбираю мотузки і потім продовжимо. Ну, ось звільнила від мотузок і від суцвіть, і видно скелетні гілки. От з ними зараз і почнемо працювати. Дивіться, скільки дрібненьких гілочок. І ось для порівняння ось цей пагін, який мені... Ось, бачите, це той пагін, який мені дуже-дуже подобається. Якщо дивитися, це однорічний пагін. Якщо порівнювати з товщиною інших, дивіться, оцьому пагону вже років п'ять, і він десь такої ж товщини навіть не наростає. Мені потрібні оці класні, товстезні, які мені дадуть гарні суцвіття. Тому оцей пагін я зрізаю десь отут. Якщо оце спляча брунька, то вона проснеться мені в наступному році. Так, що ми робимо? Бачите, тут спляча брунька вже проснулась, дала тонку гілку, вона мені не потрібна.
Не бачу. А, ось, можливо, ось оце. Ось з двох сторін це сплячі бруньки. Зараз зріжу отак, потім подивимося. От, повністю цю рогатину вирізаю. Це років три я зрізала. Ось навіть видно. Один рік, вірніше, оце один рік, другий, третій, четвертий, навіть чотири роки. Оце є, що наросло за чотири роки, хоча обрізка була правильна на дві бруньки. Але гілки тонкі, ще й тормознулися від пересадки. Так, ось також таке розгалудження, велике-велике, з тонкими гілками. Тут я бачу, що, бачите, оце ж проснулася спляча брунька, тут вона не проснулася з цієї сторони, але ось нижчий ряд, який ми залишали, отут повинні сплячі бруньки бути, але старенькі такі. І над цим я роблю зріз. Тут я навіть вже не скажу, скільки років омолодили. Один, два, три, чотири. Також чотири роки. Так, тепер у нас залишився оцей пагін цього року. Ось іще молодий відбитий, але тонший. І я їх поки залишу, висоту я прибирати не буду. Я хочу навесні їх прибрати. Трошки вкорочу. І навесні оцей пагін я приберу на десь на дві бруньки, на два ряда бруньок, десь отут вкорочу. Цей пагін приберу нижче. І ось два дрібненьких, молоденьких також, бачите, відбилися від землі. Їх буде потрібно або зовсім прибрати, або дуже-дуже коротко зрізати. І ось цей пеньок, це, мабуть, сухий пеньок. Так, сухий, ми його вирізаємо. Ось іще гілочка якась пішла знизу. Це зовсім-зовсім маленька, з неї толку не буде, вирізаємо, зовсім вирізаємо. Ну, це щось теж мені так не подобається. Зріжу ось тут, якщо відіб'є гарні за товщиною тут з бруньок пагони, то буде добре. Не відіб'є, я її виріжу на кільце зовсім донизу. Тут також залишу так. А оці дві зріжу навесні. Чому? Тому що я хочу ще зимове вкорінення. Є такий один спосіб зимового вкорінення. Я хочу позрізати ці гілочки і пустити їх на вкорінення.
Ось. Поки у нас залишився ось такий кущ, виправляємо помилки, будуть дуже гарні суцвіття наступного року. І поспостерігаємо з вами, обов'язково покажу, що з цього вийшло. До побачення, до нових зустрічей!